В ароматі духмяних трав християни східного обряду святкують Маковея. В цей день віряни освячують букетики з трав та квіток. Свято винесення чесного дерева Хреста Господнього в народі ще називають першим спасом і спасом на воді. Від сьогодні розпочинається Успенський піст, який триватиме два тижні. Це день пам'яті семи мучеників, братів Маковеїв. І ще за півтора століття до Різдва Христового вони поклали своє життя за віру в Бога, коли відмовилися вклонятися ідолам. В церквах парафіяни освячують зілля, яке потім цілий рік зберігають вдома. Вони вірять, пучечок запашних трав має лікувальну силу і також слугує оберегом оселі.
Прикрашають ікони під рушниками, звичайно, а потім висушують і споживають в чай, можна в ванни для діток.
Єврейською мовою Макабі. В нас воно трошки асоціюється із маком. До маку відношення ці імена не мають. Макабі – це молот в перекладі із єврейської мови. А їхнє прізвисько було Макавеї.